Так, це у нас Ен тридцять один, село Партизанське, майданчик. Ось бачимо, працюють, все порядочок. Підходили до інспекторів. От інспектора звуть Антон, сказав, що на дванадцяту годину було вже зафіксовано два перевантажених авто. І, на жаль, один, одне авто відмовилось заїжджати на ваги. Але два авто на цьому такому інтенсивному живому напрямку це вже немало. Нарешті ми да, отримали, нарешті ми добились того, що почали працювати майданчики. О, це майданчик, нагадую, було збудовано за рахунок обласного та міських бюджетів. Відповідає всім нормам. Тому на, на ньому, на ньому відбувається вже який день відбувається, от, працює Укртрансбезпека, регіональне управління Дніпровської області. Далі буде. Кам'янська розвилка. В народі називають це місце біля бика. Ось пункт Г В К. Габаритно-вагового контролю. Так, як ми бачимо, вже передбачається тут черга. Це означає, що працює, напевно. Да, нормально. Інспектора Укртрансбезпеки разом з поліцією, з громадськістю наливаєчку перевіряють. Все нормально, процес пішов, пішов процес. Супер.